Вітаю вас, друзі! Не дарма в попередніх випусках я акцентував увагу на тому, що Путіну вилізуть боком його нічні термінові заяви і звернення з вимогами введення в Україні так званого тимчасового управління під егідою ООН. Адже сьогодні російські пропагандисти публікують такі гучні новини під такими заголовками. Я злий. Трамп висунув ультиматум Росії. Трамп розізлився через слова Путіна про Зеленського. Трамп заявив, що він був розлючений словами Путіна про зовнішнє управління в Україні. Трамп погрожує новими санкціями проти експорту нафти з Росії. Крім того, російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Трамп погрожує не лише Росії, а й погрожує імпортерам російської нафти. Незрозуміло, що там і як, які санкції збирається накласти Трамп, але водночас Трамп заявив, що він хоче з Путіним домовитися, і повідомив про те, що уже на наступному тижні він має такі плани провести нову телефонну розмову з Путіним, тому очікуємо відповідних новин. Але потрібно зазначити, що сьогодні з одного боку пролунала заява від Лаврова, який висловив свою стурбованість начебто поведінкою генсека ООН Гутерріша. Зрозуміло, що Гутерріш, він заявив про те, навіть не заявив, а підтвердив легітимність президента України Зеленського і українського уряду, і це боляче вдарило по Путіну і Кремлю. Тому такі заяви Лаврова, вони не викликають здивування. Але цікаво те, що ще вчора російські пропагандисти писали такі статті, обмірковували так, ламали голову над тим, яким начебто повинно бути зовнішнє управління Україною і навіщо воно. Завтра будемо спостерігати розвитком подій, які будуть заяви з Москви і що будуть писати пропагандисти. Важливо, що президент США Трамп, він не лише сьогодні заявив, що він розлючений. Ще вчора ввечері в його соціальних мережах з'явився пост від МАГИ, у якому також з'явилось повідомлення, що Трамп розлючений, але уже на президента України Зеленського. І в цьому пості написано наступне. Зеленський відмовляється від останнього плану Трампа щодо припинення війни, доводячи своє бажання воювати за мир. Президент Зеленський просто вдарив носом у блискучу пропозицію президента Трампа врятувати їхній народ, категорично відкинувши її вчора. Трамп запропонував солодку угоду з корисними копалинами. Америка отримає шматок українських копалин в обмін на військову допомогу. Але Зеленський занадто високий і могутній, щоб назвати це боргом. Він навіть має нахабність відмовитися від прямих переговорів з Путіним, ніби він керує шоу, а не благає про нашу допомогу. Джерела кажуть, що Трамп розлючений Зеленським. Це те, що ми отримуємо за те, що вливаємо мільярди в цей безлад. Повну неповагу від хлопця, який був би тостом без нас.
Варто зазначити, що незважаючи на такий потік емоцій у цьому пості і претензії до президента України Зеленського, а також заяви про те, що нібито Трамп пропонує Україні солодку угоду, пропонує блискучу пропозицію, а Зеленський відмовляється підписувати угоду про надра зі США, хоча, звісно, ми усі розуміємо, і навіть американські ЗМІ пишуть про кабальну угоду, про колоніальну угоду, але водночас є один абзац, де в цьому пості Трамп чи хтось від Трампа написав, що нібито Зеленський має нахабність відмовитися від прямих переговорів з Путіним, і що начебто він не благає про допомогу від Трампа. Тобто, це все дуже схоже на те, зважаючи, до речі, ще на вчорашню новину, на повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Київ побачив готовність США до зміни суперечливої угоди про надра, що цілком можливо Трамп спеціально надіслав таку версію угоди, яка буде реально невигідна, яку Україна точно не підпише, і в цей же час цією угодою тиснучи на Україну, шантажуючи Україну, щоб Україна погодилася на вимоги Москви. Цілком можливо, що мова йде про те, щоб Україна погодилася на часткове зняття санкцій з країни-агресора, а також щоб Москва мала так зване право контролювати продуктовий коридор, і щоб вона могла оглядати всі комерційні судна, які заходять і виходять з Одеси та Одеської області. Навряд чи президент США сильно вірить, що Україна поведеться на його так звану ходовочку, не вірять у це і в адміністрації Трампа. Адже якщо ми повернемося до вчорашньої новини від американського агентства Bloomberg, що Київ побачив готовність США до зміни цієї угоди, то виявляється, що у п'ятницю були перемовини в режимі відеоконференції між українською стороною та американською, і згідно інсайдів щодо цих перемовин, то американці начебто погоджуються внести зміни до цієї угоди. А зараз сьогоднішніми своїми заявами, погрозами накласти санкції, президент США Трамп намагається тиснути на Путіна. Але знову ж таки я хочу підкреслити і наголосити, очікуємо новин на наступному тижні і очікуємо, чим це все закінчиться. Адже Трамп багато кому погрожує, тому спостерігаємо за розвитком подій. Цікаво, що сьогодні американське видання The New York Times опублікувало декілька інсайдів. Перший інсайд – це повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки розгнівалися, коли Україна потопила крейсер «Москва». Повідомляється, що Україна навіть не попередила американську сторону про підготовку операції. Американці були здивовані, що в Україні взагалі є ракети, здатні вразити корабель. І занепокоєні, бо адміністрація Байдена зовсім не мала наміру давати Україні можливість атакувати настільки потужний так званий символ російської сили.
Другий інсайт – це повідомлення про те, що начебто Україна порушила довіру США операцію в Курській області. Проте видання уточнює, що незважаючи на такий крок до порушення довіри, США не перестали надавати Україні військову підтримку, зважаючи на ситуацію на полі бою. І третій інсайт, про який я скажу в цьому випуску, це повідомлення у американському виданні, що Мелітополь був основою контрнаступу 2023 року і що Сирський захотів відбити Бахмут. Щодо цього інсайду, то я про це говорив ще у минулому році, і що насправді Залужний, як головнокомандувач, одноосібно не керував ЗСУ, що у нас була так звана дуополія, половина армії була за Сирським, половина за Залужним. Сирський відповідав за північ і схід, Залужний за південь і захід. І коли постало питання контрнаступу на півдні, на Мелітополь, то Сирський вирішив заздалегідь, що це буде все провально, і свої сили він не надав на підсилення цього контрнаступу, а контратакував на сході України. Там були певні просування, на жаль, Бахмут звільнити не вдалося. Ще щодо важливих новин, то сьогодні ЗМІ публікують оновлений негативний сценарій від Міжнародного валютного фонду. Вчора були повідомлення, що МВФ прогнозує, що війна закінчиться максимум в останні місяці цього року. А сьогодні з'явилося певне уточнення, що негативний сценарій передбачає, що війна триватиме до середини 2026 року. Але це негативний сценарій, і МВФ все ж таки прогнозує, що до кінця цього року війна завершиться. Цікаво, що видання «Економіст» водночас пише, незважаючи на такі сценарії від МВФу, що начебто Зеленський доручив готуватися до виборів, які можуть пройти цього літа. Зараз поки рано щось прогнозувати, але я скажу так, є уже у нас певні депутати, які вже заявили про свої президентські амбіції. Якщо хтось бачив вчора повідомлення, новини, пишіть в коментарях. Цілком можливо, що в цьому році можуть бути вибори, адже, зважаючи загалом на ситуацію, на ті резерви, які є у Москви, у неї ще є резерви, як мінімум, на одне намагання ривка, так званого, на ще одне намагання прориву. І, до речі, є повідомлення, аналітика від військових експертів, від осінтів, які проаналізували, скільки є бронетехніки у Російської Федерації. І загалом висновки зводяться до того, що, наприклад, у цьому 2025 році Москва значно менше може відновлювати техніки, і що, наприклад, станом на другу половину цього року у неї буде максимум 1200 танків. Цілком можливо, що Путін зможе наважитися на так званий останній ривок. І про це вчора писали міжнародні ЗМІ, і про це я розповідав у попередньому випуску, зокрема про те, що Росія готується розпочати новий військовий наступ, який може тривати від 6 до 9 місяців. Були заяви президента України Зеленського, що Росія може атакувати Харківщину чи Сумщину, тому такий варіант розвитку подій не варто відкидати, але велике питання, як на це відреагує президент Сполучених Штатів Америки, зважаючи на його такі амбіції швидко завершити війну.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від глави Пентагону, від міністра оборони США Гесента, який назвав Китай головною загрозою для США. Причому не просто головною, а як єдиною постійною загрозою. І це прямо вказує на те, що Вашингтон не розглядає Москву як серйозного супротивника. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.